Пане Володимире, власне, про Гренландію. Як бачите ви, чи може вона стати, грубо так скажу, другим Кримом? Тому що зараз Трамп рішуче налаштований, з його слів, він уже запроваджує мита проти країн, які не готові підтримувати його захоплення Гренландії, чи то купівлю Гренландії. Вони вже там губляться, які сценарії їм більш до душі, то насміхаються над обороною Гренландії, то пропонують якісь суми, називають, вже навіть Рубіо говорив там вартість, за яку готові придбати Гренландію. Отже, чи може Гренландія стати Кримом два?
Ну, щодо порівняння з Кримом, дуже показово, що таке порівняння зробив Лавров, очільник російської ем зе ес, і оце от дуже показово, тому що, на превеликий жаль, історія з Гренландією є для росіян таким подарунком. Між іншим, про це говорять і багато європейських лідерів. Вони фактично легітимізують захоплення Криму, на те, що вони анексували Крим, і кажуть, ну, США ж теж хочуть це зробити. Ну, будь ласка, да, да, але це свідчить про те, от як Гренландія важлива для США, точно також Крим був важливий для безпеки Росії. Але це означає порушення суверенітету іншої країни. Отут я ще кажу, що Трамп, на превеликий жаль, діє як Путін. Просто Путін використовував воєнну силу проти України. Трамп поки що не вирішив, що робити з Гренландією. До речі, це теж показово. Я думаю, що в адміністрації Трампа ще не визначилися, а яким чином взяти під контроль Гренландію. І думаю, що і, ну, хоча і в адміністрації Трампа зараз немає е, таких людей, які б сказали Трампу, що це неправильно, що не можна так діяти по відношенню до Гренландії, як він хоче. От нема зараз таких людей. Вперше президентство були. Були, як іноді кажуть США, дорослі люди в кімнаті, такі потужні діячі, і там колишній держсекретар Тіллерсон, і Майк Помпео. Ну, він був обережний, але тим не менш, ну, тим не менш просував таку позитивну повістку. Був Майк, пан Болтон, радник з питань національної безпеки. Ну, тобто були люди досвідчені, потужні, які могли сказати Трампу іншу точку зору. Зараз, на жаль, ніхто не наважується. Навіть Марко Рубіо, держсекретар США, він досвідчений політик, але тим не менш теж не хоче вступати в суперечки з Трампом. І оце проблема. Тим не менш, єдності в тому, а як, який сценарій задіяти, вони розуміють, що якщо починати військову операцію, ну це буде нагадувати дії, дії Росії, і це викличе дуже негативну реакцію, можливо, і розкол відносно з європейцями. Дані європейців вони тиснуть. Поки що вони не ввели мита, поки що Трамп погрожує. Це теж шантаж і тиск. Ну, це улюблений стиль Трампа, він завжди використовує тему мит як інструмент тиску. І в цьому сенсі Ну, от лише в цьому, мабуть, він відрізняється від Путіна, а, а таке ж зневажливе ставлення до міжнародного права, до суверенітету інших країн. На превеликий жаль, це так. В цьому сенсі Трамп виступає як руйнівник, руйнівник світового порядку, системи міжнародного права. І оце один з великих негативів, пов'язаних з його президентством. Між іншим, сьогодні якраз перша річниця його президентства, другого президентства. І Трамп приїхав в Давос недаремно. До речі, з дуже великою делегацією, триста осіб, як повідомляються. І Трамп хоче отримати свою порцію слави. Він хоче отримати шанування, плюс просування своїх глобальних проєктів, зокрема Ради миру, навколо якої теж великі суперечки. Але от конкретно, що робити з Гренландією, у Трампа ще не визначилося. Я думаю, що поки йде така, я б сказав, психічна атака на європейців, на Данію, їх хочуть примусити, щоб вони погодились на якийсь сценарій, вигідний США. От, наприклад, на продаж. Ну, те, що Трамп пропонував ще в перше президентство. До речі, теж це демонстрація специфічного бізнесового, суто бізнесового підходу Трампа до зовнішньої політики, коли він з міжнародні відносини, відносини з іншими країнами і проблему окремих територій розглядає як транзакцію, як бізнесові відносини, знаєте, як е, зділку з нерухомістю. От давайте домовимось, да, я купую, ви мені продаєте. Але це, це частина, суверенна частина е, території конкретних держав. Е, ну, Гренландія ще має власну автономію, треба брати до уваги інтереси її мешканців, які теж, безумовно, мають право голосу і мають самі визначатися, де і як бути Гренландії, бути самостійною чи частиною Данії, а не, скажімо так, вирішувати за них цю проблему. Так що в цьому сенсі от невизначеність питання Гренландії, це якраз свідчить про те, що Трамп, знаєте, взяв великий темп, але ще не вирішив, що робити далі. Він діє, як це було, до речі, часто і в мирних переговорах з Росією і Україною, він діє без плану. Зараз хоча б от є план в переговорах з Росією і Україною. Неоднозначно, але хоча б якийсь план. А от по Гренландії конкретного плану немає, і тому по Гренландії ще будуть переговори. Я думаю, що от це буде одна з головних тем в дискусіях і зустрічах на полях Давосу, яким європейські лідери будуть намагатися все ж таки стримати Трампа, переконати його, що треба шукати компроміс по Гренландії, а не вирішувати цю проблему всупереч міжнародному праву.
Попередньо планувалося, що європейські партнери ключову, ключовою темою для себе визначили війну в Україні і як треба працювати, працювати на цьому напрямку. Тепер після цих епатажних заяв Трампа про Гренландію вже українська проблема відсунулася на другий план, а на перший вийшла Гренландія. І зараз ключовою темою для розмов європейських партнерів, ну і це зрозуміло і очевидно, стає гренландська тема, а українська відсувається на другий план. Ну, я не думаю, що це означає, що її не обговорять, її так само будуть обговорювати, але, ви бачите, фокус зміщується на іншу тему. І це все завдяки, в лапках, оцій політиці Трампа, яка вже, вибачте, ні в які ворота не лізе.
Це я хотів вас запитати, тому що так, Гренландія і покарання, скажімо так, європейців за те, що вони не хочуть погоджуватися на те, що хоче Трамп, тобто фактичне анексування чи придбання Гренландії на користь Сполучених Штатів, тарифи. Він вже анонсував, будуть десять відсотків, потім поступово двадцять п'ять відсотків. Для європейців це відчутно. І оця війна, яка, ну, по-перше, на Давосі, зважаючи на те, що ви зазначили, тобто очікувати те, що українська тема буде центральною, не доводиться. Це по-перше. І по-друге, на фоні тих заяв, що знову Зеленський загальмує переговорний процес і просування до миру, а Путін погодився. На фоні того, що Трамп фактично війною йде на Європу, розраховувати на якісь результати все ж таки не слід, так, стосовно України і, і українських питань.
Виходить, що так. Ну і дивіться, ну от е, е, скільки ми, е, Україна, е, Європа, е, вимолювали в буквальному розумінні цього слова від Трампа якихось санкцій проти Росії. Це ж триває вже рік, і в чому ці вимолювання реалізувалися? Ну, в тому, що Трамп наклав санкції на, на Лукойл і Роснефть. Дивіться, що робить Трамп відносно Європи. Миттєво. Йому щось там не сподобалося по Гренландії, він миттєво вводить тарифи з, на, на, на європейські товари, ви зараз згадали про десять відсотків. А якщо Європа не віддасть Гренландію, значить тоді матимете двадцять п'ять з, там, по-моєму, першого червня через, через півроку. Бачите, тут все швидко, тут проблем немає, тому що ненависні європейські демократії не хочуть допомогти Трампу зробити те, що йому хочеться.
А чудовий Путін, який вбиває щодня українців і морозить всю Україну, це все нормально. Тут не треба довго, вірніше, якось поспішати. Ну чому? Ну для чого? Ну треба ще два тижні, треба ще три місяці, треба ще, ще щось придумати, аби він продовжував свою людиноненависницьку політику. От в цьому весь Трамп, в цьому його е, абсолютна неадекватність сучасним реаліям. І те, що він е, зараз зробить, е, ну я вважаю, це справді е, доповнення до того, що е, робить Путін війною. Трамп це робить поки що економічною силою, але це вкупі дає один висновок. Ці двоє хочуть справді розвалити світовий порядок. І я думаю, що ставлення до них має бути приблизно однаковим, тому що, вибачте, е, ну, робити вигляд, що нам Трамп подобається і що це добре, що він витворяє, ну, це значить, ну, в кінцевому рахунку опинитися на узбіччі історії, тому що на такі країни, які підтакують Трампу, він просто уваги не звертає. Він звертає увагу на тих, хто має позицію і хто може захищати свої інтереси. Тому е, з цього випливає для нас один простий висновок. Е, Єднання з Європою, е, координація з Європою і е, максимальне використання наших європейських переваг. А їх, до речі, не так уже й мало. Потрібна лише політична воля і е, більше сміливості. І у нас, і у європейців.
А чому так, як ви зазначили, швидка реакція стосовно, наприклад, Європи? І ось ми маємо вже мита. Так, вони ще не запрацювали, але все ж таки, стосовно Росії це розтягується на навіть не тижні, а місяці. Навіть стосовно заяв якихось і, кон- і конкретних кроків. Це слабкість Європи, це залежність від Сполучених Штатів, це тому, що Путін духовний, політично духовний і близький Трампу, а Росія менш залежна від економічних якихось санкцій зі боку Сполучених Штатів. Чому європейці отримали так швидко, а Росія, як ви кажете, ну так, туди-сюди?
Ну, так про це ж і мова, що для Трампа люди типу Путіна, вони класні, вони <clears throat> зрозумілі, вони правильні, тому що якщо у тебе є сила, значить ти можеш бути в вищій, так би мовити, лізі. А якщо ти маленька, нормальна демократична країна, яка розвивається згідно з законами демократії, ти нікому <clears throat> не цікавий, не вартий, тому що <clears throat> тебе можна дуже швидко поставити на місце. От, власне, логіка, що Трампа, що Путіна. Маю силу, можу зробити, а відтак ви маєте мені підкорятися. Це ви, це моя сфера впливу. Ну от логіка одного, яка повністю збігається з логікою іншого. Тільки, повторюю ще раз, один це робить вже кривавими діями впродовж більше ніж десятиліття відносно України. А цей, маю на увазі Трампа, почав робити ті ж самі речі, тільки намагаючись економічно задушити своїх опонентів. Чи це станеться? Не станеться. Ви знаєте, я думаю, що як, хай це дуже цинічно звучить, як ми колись будемо дякувати Росії за те, що вона з'єднала і згуртувала українську націю, так само європейці будуть колись дякувати Трампу за те, що він нарешті дав їм зрозуміти, що вони повинні бути силою, що вони повинні стати не додатком безпековим до США, а стати реальним геополітичним гравцем. І це цілком очевидні і об'єктивні речі. Європа може бути таким гравцем, аби ж тільки трошечки подолати оцю меншовартість в безпековому плані. І я думаю, що вона буде подолана. Питання тільки в часі. І питання тільки в тому, наскільки швидкими будуть дії європейських партнерів і наскільки вони швидко відмовляться дивитися в бік Трампа.
Петр, также интересно ваше мнение, не могу не спросить о Гренландии. Трамп говорит, если мы не возьмем Гренландию, это сделает Россия или Китай, и я этого не допущу, говорит он. Как вы считаете, будет ли действительно силовым путем пытаться Трамп захватить Гренландию, или это будут какие-то экономические договоренности, какие-то предложения для острова?
Но надо прежде всего ответить себе на вопрос, зачем э, Гренландия Соединенным Штатам. Если бы касалось, касался вопрос безопасности, можно было бы э, сделать договоренности, потому что есть базы американские на Гренландии, и нет никаких проблем, чтобы этих баз было больше. Короче, вопрос безопасности является лишь предлогом, чтобы Трамп мог вести э, такой э, нарратив. Тоже э, не ресурсы, потому что рассказы про ресурсы э, с точки зрения империи, которые являются Соединенные Штаты, это второстепенные, потому что это, ну вот, половина ресурсов Украины является американскими по договору. Так что э, тоже не вопрос. По-моему, э, прежде всего Соединенные Штаты, администрация Трампа заинтересована сохранением колониального статуса Гренландии, таким образом, чтобы это не была э, американская территория, но с другой стороны, чтобы это не была э, юридически территория Дании. Почему? Потому что для Соединенных Штатов ключевым вопросом является вопрос редкоземельных металлов, которые убийственные, продукция убийственная для экологии. И юридический режим датский делает невозможным использование этой территории как территории уничтожения экологии.
И по всей вероятности, да, речь идет именно об этом. Поэтому Трампу, ну, с одной стороны, нужно, чтобы Гренландия перестала юридически быть частью Дании. Во-вторых, нужно ему, чтобы не было территории Соединенных Штатов, чтобы нормы экологические не распространялись, чтобы не было больших населенных, да, это пустыня, по сути, это одна из самых больших пустынь на Земле, чисто потому что количество, да, ну, ну, по, по, по формальным критериям. И э, вот таким образом, что значит э, подчинение э, Гренландии, да, потеря, захват суверенитета? Во-первых, э, это распад э, НАТО. Э, во-вторых, распад э, Европейского Союза. Почему? Потому что э, в рамках Европейского Союза наступит раздел. Есть страны в рамках Европейского Союза, которые будут ориентироваться на э, Соединенные Штаты, они э, не будут сохранять солидарность с Данией. Дальше. На самом деле, если такое наступит, это будет сильнейший удар по Центральной Европе. Почему? Потому что Центральная Европа, с одной стороны, зависит от, скажем, гарантий безопасности Соединенных Штатов, хотя бы не вражды Соединенных Штатов, а с другой стороны, Центральная Европа – это союз стран, которые разделяют не только одни ценности, но и одни риски. Дания – это первая страна на Земле по количеству поддержки для Украины в пересчете на одного гражданина. Ни одна страна в мире на одного гражданина она не, не, не передает Украине больше евро, чем Дания. Это показывает, насколько Скандинавия, потому что это касается также других стран, Скандинавия вообще тридцать процентов поддержки всей, которая идет в Украину, это со Скандинавии. Это показывает, насколько Скандинавия заинтересована победой Украины. И если получаем ситуацию, в которой есть агрессия против Дании, наступает распад этого пространства между греками и варягами, тех стран, которые на сегодня объединены не только ценностями, но и рисками.
Потому что во многих странах пойдет игра Трампа на как будто э, игру за э, верность Соединенным Штатам. Я, например, не знаю, как в такой ситуации будет вести себя Польша. Это значит, что Трамп убивает идею Межморья таким образом. Это невероятный э, удар, и э, просто надо молиться, чтобы это была просто риторика, рассказы. Потому что если Трамп совершит э, такое преступление, э, это будет невероятный удар по НАТО, по Европейскому Союзу, по Межморью, союзу стран, которые сопротивляются глобальному бандиту из Москвы. Э, вот э, так это надо видеть. Это серьезнейший вопрос для нашего выживания на этой, э, на этой земле, на которой живем.